Поважайте священників ваших. Брати і сестри, шануйте своїх священників. Вони служителі Христа і представники Його апостолів. Важке їх служіння, величезна відповідальність перед Богом. Вони моляться за нас всіх. Вони своїми руками готують нас до святого причастя, яке з'єднує нас із Богом. Вони зустрічають нас при народженні і проводжають в останню путь. Вони відповідають за вас перед Богом. Святий Сава сказав: якщо священик грішний, то молитва безгрішна. Не засуджуйте священника, не переслідуйте його. З нього Бог запитає більше, ніж з вас, бо він священик Бога Живого. Не намагайтесь здаватися розумнішим за отця в духовних питаннях, якщо по немочі своїй він не робить все, що слід робити, але він знає, що слід говорити і радити. Запитайте його про шляхи спасіння і слухайтесь його слів. Просіть пояснень, і він пояснить вам, що спитаєте. У священника свій суддя і свій суд, і якщо отець грішить, знайте, відплата не мине його, але не ставайте ви його суддею. Він несе важкий тягар і величезну відповідальність. Шлях його спасіння набагато важчий вашого, тому просимо вас, поважайте своїх отців.